Вітання! Сьогодні ми занурюємося в інженерні задачі, ну, з якими стикаються великі технологічні компанії. От уявіть собі Uber, тисячі мікросервісів, і всі вони мають працювати разом е, бездоганно. Як от переконатися, що кожна зміна коду безпечна і надійна?
Так, це справді м, фундаментальна проблема, особливо коли йдеться про такий масштаб. Знаєте, традиційні підходи до тестування, от наскрізне тестування або E два E, вони мають, ну, свої недоліки. І джерело, яке ми сьогодні розглядаємо, стаття з інженерного блогу Uber, якраз детально описує їхні рішення.
Саме так. Вони назвали його SLATE. Це розширюється як Short-Lived Application Testing Environment, тобто короткоживуче середовище для тестування. Наша мета сьогодні розібратися, як ця система, власне, допомагає розробникам Uber тестувати їхні сервіси і робити це швидше, безпечніше і, що важливо, не покладаючись на оці традиційні, часто ненадійні тестові середовища, ну, стейджинги. Гаразд, давайте розбиратись. Тож почнемо з основ. Чому взагалі E два E тестування таке важливе і водночас таке складне, особливо для такої махини, як Uber?
Ну, дивіться, E два E-тести – це, по суті, єдиний спосіб отримати оту реальну впевненість, що твій сервіс працює коректно з усіма його реальними залежностями. Розумієте? Модульні тести, інтеграційні – це все добре, швидко, але повної картини вони не дають.
Ага.
Але використовувати спільні staging-середовища – це ціла купа проблем. По-перше, нестабільність. Залежності там часто застарілі або, ну, просто не відповідають продакшену.
Знайома історія.
Так, так. По-друге, обмежений доступ. Кілька розробників чи команд не можуть ефективно тестувати різні зміни одночасно. Це просто хаос. Плюс ризики для продакшену. Завжди є шанс щось зламати чи вплинути на реальні дані. Ну і, звісно, вартість. Тримати повні копії інфраструктури – це дорого.
І отут, я так розумію, на сцену виходить SLATE. Яка його основна ідея? Ключова відмінність?
Ідея в тому, щоб створювати тимчасові, ізольовані тестові середовища прямо на вимогу розробника. Тобто сервіс, який тестується, ми його називаємо S U T – Service Under Test, розгортається в цьому SLATE-середовищі. Але головна фішка, от прям ключовий момент.
Так.
Цей S U T у SLATE за замовчуванням використовує продакшн-екземпляри своїх залежностей, не копії зі стейджингу, а справжнісінькі продакшн-сервіси.
Ого, це звучить, ну, дуже потужно. Але ж і ризиковано, ні? Як вони гарантують, що тестові запити, які йдуть на продакшн залежності, не нароблять там біди, не вплинуть на реальних користувачів, наприклад?
А ось це найцікавіше. Тут в гру вступає концепція, яку вони називають tenancy. Ну, можна перекласти як приналежність або оренда. Уявіть, що кожен тестовий запит маркується спеціальним таким заголовком – прапорцем Request Tenancy.
Ага, якась мітка.
Саме так. Ця мітка каже: я тестовий запит належу ось такому-то тимчасовому середовищу. І ця мітка автоматично передається між усіма сервісами, через які проходить запит. Вони для цього використовують систему розподіленого трейсингу Jaeger, а саме її механізм Baggage. Тобто інфраструктура сама протягує цю інформацію.
Тобто самі сервіси не треба переписувати, додавати якусь складну логіку, все відбувається десь на рівні інфраструктури.
Маршрутизації, чи екземпляр у SLATE, отой S U T, то запит перенаправляється туди. А якщо для цього сервісу немає активного тестового екземпляру, запит спокійно йде на звичайний продакшн-екземпляр.
Як це керується?
Це керується через дуже швидкий кеш конфігурації – config cache. Він дозволяє майже миттєво оновлювати правила маршрутизації для всієї інфраструктури. Тобто логіка маршрутизації винесена, вона не заважає розробникам сервісів.
Зрозуміло. Отже, маршрутизація ізолює виконання коду. Але що з даними? Якщо мій тест створює, наприклад, тестову поїздку, вона ж не має з'явитися у реального користувача.
Абсолютно. Для цього є ще один важливий компонент – система Test Accounts. Всі запити, які взагалі можуть потрапити в SLATE-середовище, мають надходити лише від спеціально створених тестових акаунтів.
Тобто реальний користувач не може випадково потрапити в тест.
Ніяк. А дані, які створюються цими тестовими акаунтами, от ті ж тестові поїздки, замовлення, вони хоч і можуть зберігатися в тих самих продакшн-базах даних чи там чергах Kafka.
Що й реальні дані.
М, так, але вони логічно ізольовані. Система знає, що ці дані належать тесту, і вони просто не враховуються і не відображаються в реальних операціях чи для реальних користувачів. Вони ніби помічені як тестові.
Цікаво. Виходить, що навіть базові компоненти інфраструктури, от як клієнти Kafka, теж мають бути обізнаними про цю приналежність, щоб не змішувати повідомлення.
Саме так. Їхні клієнти Kafka модифіковані, вони розуміють цей tenancy і вміють правильно обробляти тестові повідомлення, не змішуючи їх з продакшн-потоками. І для асинхронних процесів, якими часто керує система типу Cadence,
Це для оркестрації бізнес-логіки, так?
так, для них теж є механізми ізоляції. Наприклад, конфігурують окремі списки завдань, task lists, спеціально для тестів у SLATE.
А якщо все ж потрібна повна ізоляція? Ну, скажімо, для якогось дуже чутливого сервісу, де навіть логічної ізоляції даних недостатньо з міркувань безпеки чи комплаєнсу.
Така опція теж є.
Хоча за замовчуванням SLATE намагається використовувати продакшн-ресурси для максимального реалізму, для конкретних сервісів можна через конфігураційний файл slate крапка yaml вказати, що потрібні повністю ізольовані ресурси, окремо база даних, окрема черга повідомлень тощо. Це вже для особливих випадків.
Зрозуміло. А як це все виглядає для розробника? Що це йому дає от на практиці, в щоденній роботі?
Ну, це значно спрощує життя. Розробник може буквально однією командою в терміналі через SLATE C L I створити собі таке ізольоване середовище для свого сервісу, потім прив'язати до нього тестового користувача і тестувати, навіть через реальний мобільний додаток Uber, просто увівши дані тестового юзера.
Тобто можна прямо з телефону потестувати свою зміну?
Так. І ще можна створювати та клонувати так звані золоті середовища. Це вже готові конфігурації SLATE з певними налаштуваннями, наборами тестових даних чи навіть інтеграційними тестами. Це прискорює підготовку до тестування.
Гаразд, давай спробуємо підсумувати. Виходить, SLATE – це не просто ще один варіант стейджингу.
Абсолютно ні. Це м, цілісна система, яка, судячи зі статті, кардинально покращила швидкість та надійність E два E тестування в Uber. Вона дає змогу командам, багатьом командам одночасно тестувати свої зміни, які можуть зачіпати різні сервіси, причому робити це з актуальними продакшн-залежностями, але безпечно і ефективно з точки зору ресурсів, бо не треба тримати повні копії всього, і з гарантованою ізоляцією даних.
Справді, звучить як дуже елегантне інженерне рішення для, ну, дуже складної проблеми. Вони змогли поєднати гнучкість цих тимчасових середовищ з реалізмом використання продакшн-залежностей. І все це підкріплено продуманими механізмами безпеки та ізоляції.
Так, і що мене особисто вражає, це рівень інтеграції з базовою інфраструктурою. Маршрутизація, система обміну повідомленнями, моніторинг – все це знає про існування SLATE і цих тестових запитів. Це не якась надбудова, це вплетено в саму тканину їхньої платформи. Вони навіть пишуть, що експериментують з використанням SLATE для навантажувального тестування і розглядають його як потенційну заміну традиційним стейджинговим середовищам у майбутньому.
І на завершення, як завжди, думка для роздумів. Якщо ось такий підхід створення безпечних тимчасових пісочниць впритул до продакшену так добре працює для тестування, то де ще його можна було б застосувати? Можливо, для безпечного онбордингу якихось нових партнерів? Чи для контрольованих експериментів з новими функціями продукту, перш ніж викатувати їх на всіх? Цікаве питання.